Ви шукаєте повноприводного кросовера не за всі гроші світу, будь ласка, комфорт, надійність і суперська класна ціна – все в одному автомобільчику. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі одинадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигунчик, автоматична коробочка передач, звичайний варіатор. Автомобіль ось в такому класнючому сірому кольорі, сіра мишка я його називаю, виглядає просто-просто суперськи. Задні парктронічки присутні, камера заднього виду також. Гарна класна комплектація, ось такі легкосплавні сімнадцяті колеса. Безключовий доступ присутній в автомобілі, денні ходові вогні, протитуманні фари, датчики світла дощу, панорамка присутня, просто класнюча, гарна комплектація за свої гроші. По салончику безключовий, мультикермо, шкіряний салон, панорамка, підігрівчики сидінь перед-зад, ось така класна магнітолка, салончик просто-просто новий. Будь ласка, кермо, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, автомобільчик зі Швейцарії, повний привід працює, електроскладання зеркал, повний електропакетик. Ось такий задній ряд сидінь, будь ласка, також все гарно, класно. Багажничок досить-досить вмісткий для даного автомобіля. Присутня запаска, домкрат, ключики, все є повний комплект. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку, також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажира також все, будь ласка, в суперстані, подивіться. Просто все збережено для вас. Ось такий класнючий апаратик. Якщо вас зацікавив даний Hyundaiчик в кольорі сіра мишка, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.